Третя помилка, яку чаще за все допускають, це неправильно обрана пара для відкриття пулу. Давайте подивимось на прикладі просто от USDC і якийсь невідомий токен. Але ми бачимо, що тут дохідність у нас в ньому 1200%. І це прям дуже багато. І відкрив таку пару, да, ми зможемо отримувати свої 1200% річних. Але саме просте питання, що станеться, коли ми залишимося без нашого стейблкоїна і залишимося з цим токеном? Що ми зможемо з ним зробити? Аж нічого. А яка вирогідність того, що він не вкатається в нуль і що це не якийсь мемкоін, який буквально скамене за декілька днів? Немає ніякої гарантії. Тому тут і відсотки зазвичай такі високі. Тому теж треба звертати увагу, з яким токеном ви відкриваєте пару. Саме головне тут правило, щоб не допускати тієї помилки, це відкривати пули ліквідності з тими активами, які ви готові холдити і які вам цікаві на довгострокове інвестування.